Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Почнемо з новиночки. З'явилася ось така гілочка, штучна декоративна, лимончики. Погляньте, така гарненька. І коштує вона сто сорок дев'ять. Не знаю, бачили ви чи ні. Ще ось така гілочка орхідея. Дуже-дуже гарна, біла. Ось вона. І ось така ще фіолетова. Коштує ця гілочка сто двадцять дев'ять. І не знаю, бачили ви чи ні, букет квітів штучних, соняшники. Такі гарненькі. І ціна сто дев'ятнадцять. Глечик для напоїв скляний. На об'єм літр п'ятсот, а кришка і ручка пластик. Кришка і рожева, і зелена, і біла, і чорна. Це така як теж новинка. І ціна сто двадцять дев'ять. Набір стаканів пластикових. шість штук їх в наборі. Така невеличка знижка сто дев'ятнадцять. Машинка закатувальна, напівавтомат. Непогана знижка, дівчатка, сто дев'яносто чотири, а коштувала двісті двадцять дев'ять. А це така кришка для продуктів антимоскітна. Це така новиночка, це вона в складеному вигляді. А ось вона в розкладеному вигляді, як парасолька. І ціна такої новиночки дев'яносто дев'ять. Решітка гриль металева, ручка дерев'яна, двадцять на двадцять сантиметрів, невеличка. Вона по знижці сто шістдесят дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Знову привезли етажерки пластикові для ванної кімнати. Ось така кутова, невеличка, сіра і какао з молоком. На три яруса і ціна їй сто шістдесят дев'ять. Це вже прямокутна етажерка. Теж пластик на чотири яруса. На жаль, тільки в розкладеному вигляді. Біла, світло-сіра і темно-сіра. Ну, ось так, як на малюночку. І коштує така етажерка чотириста сорок дев'ять. І ось така ще цікава етажерка, теж пластик, на чотири полиці у вигляді квіточки. Висота вісімдесят два сантиметра і ціна її п'ятсот сорок дев'ять. Ось така новинка, відерце для сміття пластикове з малюночком і з фіксатором.
Одягаємо пакет для сміття і фіксуємо ось так. І коштує така новинка сто двадцять дев'ять. Полиця пластикова кутова. Така зовсім-зовсім легесенька. І ціна її сто дев'ятнадцять. Ось така ще полиця для ванної кімнати, але вже металева, настінна, прямокутна, по двісті дев'ятнадцять. А це ось така новинка, вішалка настінна металева, така з листочками, з гачками, але листочки такі ніжні, метал дуже-дуже тоненький. І коштує така новиночка сто вісімдесят дев'ять. Килимок придвірний, фігурний. Края ось такі нерівні, малюночки різні. Ще ось такий варіант. І ціна його сто вісімдесят дев'ять. Килимок придвірний, овальний, з малюночком квіти і з надписом. І ціна його, поглянемо з вами, сто дев'ятнадцять. І ось такий ще килимок для дому, прямокутний, з малюнком шістдесят на сорок п'ять, мабуть, ось так, сантиметрів. І поглянемо, скільки він коштує разом з вами. сто двадцять дев'ять. Килимок для дому пухнастий, круглий, досить такий великий, двісті дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий, прямокутний, з квіточкою, з декором. По бокам ось такі невеличкі ручки. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ще ось такий кошик, теж пластиковий, прямокутний, невеличкий, такий як в квітах, сірий і білий. По бокам невеличкі ручки, і ціна його п'ятдесят дев'ять.
Дуже цікаві факти про мережу мультимаркетів Аврора.
І ще ось такий теж кошик пластиковий, прямокутний, але він уже з кришкою. По бокам також ручки, дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий, прямокутний, невеличкий, по двадцять дев'ять. І маленькі ось такі кошики, підставки, пластикові, вони різні, по п'ятнадцять. Пакети для сміття Фіно. Чорні, тридцять штук їх в упаковці, сорок дев'ять. Ось такі пакети, чорно-білі, добра господарочка, двадцять штук їх в упаковці, зі знижкою сорок дев'ять.
Фіна, пакети для сміття з ручками двадцять штук на об'єм шістдесят літрів. І ціна зі знижкою шістдесят шість. З затяжками пакети для сміття чорно-білі, тридцять штук їх в упаковці по вісімдесят дев'ять на об'єм сорок п'ять літрів. Пакети «Добра господарочка» для пакування харчових продуктів. тридцять п'ять штук їх в упаковці, така невеличка знижка по шістдесят чотири гривні. І пакети «Майка» двісті штук їх в упаковці по шістдесят чотири. Набір пластиковий, кухонний, ложка та виделка з довгою ручкою по знижці дев'ятнадцять. Пляшка для олії та оцту, скляна, подвійна, сто дев'ятнадцять. Підставка пластикова для кришок, але можна і для тарілочок. Біла і сіра ось така. І коштує підставка дев'яносто дев'ять. Набір, рукавичка-прихватка, рушничок і фартушок. Ось так. Малюнки різні. Червоно-чорний малюночок і біло-чорний. двісті двадцять дев'ять. Рукавичка і прихватка, малюночки різні. Чорна така біла, в сірому варіанті ось, по шістдесят дев'ять. І квітнева рукавичка і прихватка по п'ятдесят п'ять. Підставка для столових приборів дерев'яна. На три відділення двісті сорок дев'ять. Ось така ще металева підставка. Одно дерев'яне, чорна, сто тридцять дев'ять. Пластикові сушарки для столових приборів. Блакитні і тільки блакитні по дев'яносто дев'ять. Ось така ще підставка, теж для столових приборів, поменше, молочна і блакитна, сто двадцять дев'ять. А це вже і підставка, і органайзер пластиковий, сорок дев'ять. Форма металева для випікання хліба, алма прямокутна. І ціна її шістдесят дев'ять. Ось така ще форма для прямокутна для випікання, металева, двадцять чотири на тридцять чотири сантиметри, і ціна її зі знижкою дев'яносто дев'ять.
Форма для випікання Алмо хвиляста, двадцять вісім сантиметрів діаметр, сімдесят сім. І ще ось така форма для випікання сердечко з защіпкою і зі знижкою дев'яносто дев'ять. Форма для випікання скляна, двадцять шість сантиметрів діаметр і ціна знижена сто дев'яносто дев'ять, а коштувала двісті дев'ятнадцять. Менажниця дерев'яна прямокутна, невеличка, ціна знижена п'ятдесят дев'ять. Овальної форми менажниця, теж дерев'яна, ціна знижена двісті вісімдесят дев'ять. І менажниця Божя корівка або совушка сова, теж дерев'яні, і ціна знижена вісімдесят вісім. Кухоль керамічний, листочок з надписом на об'єм триста шістдесят п'ять мілілітрів. Це така новинка, шістдесят дев'ять. І ось така ще новинка. Кухоль керамічний, пташки на об'єм триста шістдесят п'ять і коштує кухоль шістдесят дев'ять. Чашка порцелянова сафарі на об'єм триста шістдесят п'ять, ще ось така, по п'ятдесят дев'ять. Набір чашек скляних, дно і ручка пластик, дві штуки в наборі по сто дев'ятнадцять. Погляньте, яка з'явилася новинка. Це вже не чашка, а склянка низька з малюнком, щенячий патруль. Малюночки різні, на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів і ціна п'ятдесят дев'ять. Миска пластикова, кругла, на об'єм літр п'ятсот. Така цікава, але це миска. І ціна її п'ятдесят дев'ять. Тобто така новинка. Побільше миска, теж пластикова, на об'єм вже п'ять літрів. Ось вона. І коштує вона сто дев'ять. Ось така ще миска, теж пластик, але вже з кришкою. Ягідка на об'єм три літра, фіолетова і ось така ще зелена по п'ятдесят дев'ять. Ємність харчова пластикова з кришкою на об'єм два з половиною літра по п'ятдесят дев'ять. Хлібниця пластикова Фіолетова, жовта і зелена. Ціна знижена двадцять чотири. Резиночки для волосся, дівчатка, дві штуки в наборі. Ціна знижена по дев'ять. Ось така резиночка для волосся. Одна. Теж ціна знижена по чотири. А це вже об'ємна резинка для волосся. Зелена і тільки зелена по дев'ятнадцять. Ще ось такий варіант теж. Об'ємна резинка лавіт, чорна. І обідочок такий білий по дев'ятнадцять. І ось такий ще варіант. Жовта з чорним. І світла ось така по чотирнадцять. Краб для волосся, металевий метелик. І коштує шістдесят чотири. Ще ось такий краб для волосся, пластик, фігурний по двадцять дев'ять. І ось такий ще, дівчатка, краб для волосся, пластиковий, однотонний, двадцять дев'ять. Набір заколок, лавіт, три штуки в наборі. І ціна їх сорок чотири. Ось такі ще заколки для волосся, дівчатка. І останній ось такий варіант. Заколка-затискач для волосся металевий, грібінці по чотирнадцять.